Чи не найбільшим випробуванням для рятувальників стала погода, проте навіть злива не завадила презентації учбового полігону та демонстрації сил і засобів аварійно-рятувальних служб. Вони спільними зусиллями доводили гостям, що здатні в рекордно короткі терміни і будинок, завалений після вибуху газу, розібрати, і врятувати постраждалих в ДТП на території автозаправки, і цистерну з аміаком знешкодити, і навіть палаючий літак загасити.
Для рятування потерпілих, подальшій передачі пожежно-рятувальними підрозділами вводяться спільні стволи на гасіння пожежі.
За усім цим дійством прискіпливо спостерігає цілий гурт фахівців, керівників різних рівнів та гостей. Діями рятувальників столичне керівництво лишилось задоволене.
В реальних умовах рятувальникам вдається ще швидше реагувати, тому що всі вони прекрасно усвідомлюють, ті, хто обрав професію рятувальника, що в реальних умовах саме основне – це є життя людини. І вони життя людини повинні спасти. В реальних умовах вони діють ще швидше.
Ці показові виступи стали першими на новому полігоні. Раніше тут була військова частина, а тепер тренувальна база рівненських рятувальників.
Сам полігон був створений за короткий час за дорученням голови обласної державної адміністрації. І сьогодні дійсно продемонстрували те вміння рятувальники, яке потрібно при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ще однією новинкою рівненських рятувальників стало відкриття консультативного центру при обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сюди можна і прийти, отримати консультацію, і просто подзвонити по телефону або в скайп. Черговий консультант відповість на усі запитання або порадить, куди звернутись.
Він потрібен перш за все громаді області і особливо бізнесовим структурам. Бо ми хочемо мати безпечне життя, хочемо мати безпечні об'єкти, на яких працюватимуть люди. А зробити їх можна тоді, коли отримаєш кваліфіковану інформацію, допомогу, щоб можна було врахувати ті ризики і ті вимоги законодавства, які сьогодні діють в нашій державі.
Такі консультативні пункти вже діють майже у всіх обласних центрах України. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».